Чехія – центральна європейська країна з цікавою історією, чудовою середньовічною архітектурою та розвиненим машинобудуванням. Випускаючи щорічно близько 1 мільйона 300 тисяч автомобілів, Чехія займає п'яте місце на автомобільному ринку Європи. Основою чеського автопрому є автокомпанія «Шкода», яка випускає 60% всіх легкових автомобілів на внутрішньому ринку. Історія компанії розпочинається в далекому 1869 року, коли чеський інженер-конструктор Еміль фон Рітер Шкода стає власником невеликого машинобудівного заводу німецького графа Вальдштейна Вартенберга у чеському місті Пльзень. Талановитий чеський конструктор дуже добре розумів, що для того, щоб підприємство змогло конкурувати, перш за все з німецькими компаніями, необхідна повна модернізація та оновлення виробництва. Тому вже на наступний рік, після купівлі заводу в Пльзені, тепер вже молодий підприємець Еміль Шкода, заручившись фінансовою підтримкою свого батька графа Франтішека Шкоди, який був талановитим лікарем та радником з питань охорони здоров'я при уряді у Відні, розпочинає модернізацію заводу. Перш за все, виробництво з центру міста було перенесено у передмістя і значно розширене. Придбано нові станки та обладнання. Вже зовсім скоро це принесло свої позитивні результати. З невеликого підприємства, на якому працювало 33 людини, воно виросло у потужну компанію «Шкода» зі штатом 4 тисячі працівників та 200 інженерів. Компанія розпочинає виготовляти різноманітне обладнання для млинів, цукрових заводів, копалень, залізничного транспорту. Після відкриття у 1884 році нового потужного сталеливарного цеху компанія «Шкода» розпочинає виготовляти великі литі деталі та обладнання для військово-морського флоту та армії. Останнє десятиліття 19 століття «Шкода» відкриває окремий завод для виготовлення зброї і стає одним з найбільших виробників озброєнь у Європі. В 1900 році, повертаючись з лікування з австрійського курорту, Еміль Шкода помирає у потязі, не доживши 5 років до появи першого легкового автомобіля в історії компанії. Поява першого автомобіля компанії «Шкода» буде пов'язаний з іншою відомою чеською компанією початку ХХ століття «Laurin & Klement», яка лише у 1925 році стане частиною компанії «Шкода» і основою структурного підрозділу «Шкода Авто», який займатиметься випуском легкових автомобілів. Компанія Laurin & Klement заснована у 1895 році в чеському місті Млада Болеслав книготорговцем Вацлавом Клементом та механіком Вацлавом Лауріном. Займатиметься випуском велосипедів з такою патріотичною для Чехії назвою «Славія». Вже в 1899 році компанія стане найбільшим виробником велосипедів в королівстві Богемія, яке тоді було частиною Австро-Угорщини. Того ж року компанія Laurin Clement, або скорочено L&K, розпочне виробництво першого свого мотоциклу з назвою L&K B, який буде більше схожий на мотовелосипед і обладнуватиметься одноциліндровим двигуном об'ємом 184 см кубічних та потужністю 1,5 кінських сили. Вже в 1904 році компанією буде розроблено повноцінний чотирьохциліндровий мотоцикл L&K з двигуном об'ємом 570 см кубічних. Цей мотоцикл отримає численні перемоги на мотоциклетних змаганнях, включаючи чемпіонат світу 1905 року. В 1905 році, використавши накопичений досвід у виробництві мотоциклів, компанія Laurin Clement будує свій перший легковий двомісний автомобіль Voituretta A. Машина обладнувалась двохциліндровим двигуном водяного охолодження В2 об'ємом 1 літр та потужністю 7 кінських сил. Трансмісія складалась з трьохступінчатої коробки передач та інноваційної на той час карданної передачі. Максимальна швидкість, яку розвивав автомобіль, складала 45 км в годину. З 1906 року розпочнеться випуск Voituretta B, яка матиме двигун об'ємом 1,4 літри та потужністю 9 кінських сил. Далі будуть Voituretta C, E, F та G. Вже з перших років свого випуску автомобілі Voituretta завоюють успіх на світових ринках автомобілебудування, що активно розвивались і стануть символом чеського автопрому. В 1907 році з метою залучення додаткових інвестицій у розвитку виробництва компанія Laurin і Clement реорганізується в акціонерне товариство. Наступного року, після зміни форми власності, припиняється виробництво мотоциклів. В період Першої світової війни компанія L&K займається виготовленням легкових та вантажних автомобілів для потреб австро-угорської армії. Після завершення війни і розпаду Австро-Угорщини компанія перебуватиме у важкому становищі. Будуть розірвані довоєнні ділові зв'язки. Більшість клієнтів опиняться в новостворених незалежних державах. Одного з найважчих ударів компанія зазнає 28 червня 1924 року, коли внаслідок пожежі буде знищено значну частину обладнання та виробничих приміщень. Ця подія, а також потреба в значних коштах на розширення виробництва і оновлення модельного ряду змушують керівництво компанії Laurin і Clement піти на об'єднання з чеським машинобудівним концерном «Шкода» з міста Пльзень. З тих пір всі легкові автомобілі, випущені на заводі в Млада Болеславі, носитимуть логотип «Шкода».
1 січня 1930 року завод в Млада Болеславі отримає назву Акціонерна компанія автомобільної промисловості АСАП. З 1930-х років компанія розробить нову лінійку моделей «Шкода», особливістю яких буде рама хребетного типу та незалежна підвіска. Така конструкція значно зменшить масу самих автомобілів. Найбільш популярною в цій лінійці буде модель «Шкода 420 Стандарт», яка матиме масу всього 650 кг. Низькі затрати на виробництво та низька витрата пального зроблять цю модель доступною на ринку. Через значний попит «Шкода 420» отримує у своїй назві приставку «Популярна». В 1934 році розпочнеться випуск лімузина представницького класу «Шкода Суперб». Вироблявся до 1949 року, зокрема із восьмициліндровим двигуном об'ємом 4 літри та потужністю 96 кінських сил, модель Superb 919. В середньому сегменті компанія пропонувала моделі Rapid, який випускатиметься з 1936 до 1947 року в кузовах седан, купе, кабріолет та фургон. Нішу між Superb та Rapid займе модель «Шкода Фаворит», яка не здобуде значної популярності. Всього за 5 років виробництва з 1936 по 1941 рік буде виготовлено 227 автомобілів. Завдяки цим моделям компанія «Шкода» в 1936 році займе перше місце на автомобільному ринку Чехословаччини з долею 39% або 4990 проданих автомобілів. Ще 2180 машин буде експортовано. Крім легкових автомобілів, компанія також випускала вантажівки, в основному для військових потреб. Першою військовою вантажівкою, розробленою за новою програмою переозброєння, стане трьохвісна бортова «Шкода Л» з колісною формулою 6х4 та вантажопідйомністю 2,5 тонни. Наступною буде повнопривідна трьохвісна вантажівка «Шкода 6Л», випуск якої триватиме з 1936 по 1937 рік. Автомобіль обладнуватиметься двигуном 66 кінських сил та односкатними шинами. З 1935 по 1939 роки триватиме випуск вантажівки «Шкода» з серії H, які матимуть вантажопідйомність 4 тони та колісну формулу 6х4. Завдяки потужному 100-сильному двигуну вантажівка матиме непогані тягові якості і використовуватиметься як артилерійський тягач. Однією з найновіших довоєнних вантажівок буде «Шкода 6В», яка матиме незвичну на той час безкапотну компоновку, повний привід та вантажопідйомність 5 тонн.
Як і Шкода H, використовуватиметься в якості артилерійського тягача. В середині 30-х років на Шкода було розроблено легкий танк ЛТВЗ-35. До 1939 року буде виготовлено 300 танків. З початку Другої світової війни вони братимуть участь в боях на стороні Вермахту. Після анексії Чехословаччини нацистською Німеччиною в березні 1939 року компанія «Шкода» інтегрується в економіку Третього рейху. В Другу світову війну «Шкода» переходить на випуск військової продукції. Розпочнеться випуск газогенераторних вантажівок, гусеничних тягачів. В Млада Болеславі на базі моделі «Шкода Суперб» буде налагоджено випуск позашляховиків для потреб Вермахту. Після початку військової операції «Барбаросса» проти Радянського Союзу завод в Пльзені повністю зосередиться на випуску артилерії та різноманітного озброєння, зокрема важких артилерійських тягачів РСО, повзаючий трактор «Ост». В 1945 році 70% виробничих потужностей заводу були знищені бомбардувальниками антигітлерської коаліції. По завершенню Другої світової війни Чехословаччина підпадає під військовий та політичний контроль з боку Радянського Союзу і стає складовою частиною соціалістичного блоку. Розпочинається націоналізація промисловості. Компанія «Шкода» стає державним підприємством і отримає нову назву «Шкода АЗНП» – Народне підприємство автомобільних заводів. 1946 року завод в Млада Болеславі розпочинає випуск «Шкода 1101 1102 Тудор», яка стане однією з наймасовіших повоєнних моделей. Обладнуватиметься чотирьохциліндровим двигуном OHV об'ємом 1089 см кубічних та потужністю 32 кінські сили. Максимальна швидкість автомобіля 100 км в годину. До 1952 року було збудовано 71 591 автомобіль. Тудор здобуде популярність не лише в Чехословаччині, але й постачатиметься на експорт. З 1952 року розпочинається випуск «Шкода 1200 1201». Новий автомобіль базуватиметься на попередній моделі «Шкода Тудор». Серед чехів отримає просту назву «Седан». До 1961 року буде виготовлено 67 тисяч автомобілів. Також модельний ряд компанії поповнять «Шкода 1202». Найчастіше випускатиметься в кузові універсал, рідше як фургон чи пікап.
Кількість виготовлених автомобілів цієї моделі сягне 60 тисяч одиниць. Одним з найпоширеніших автомобілів Чехословаччини стане мікроавтобус «Шкода 1203», який випускатиметься майже 30 років з 1968 до 1997 року. Базуватиметься на шасі «Шкода 1201» і матиме безкапотне компонування, кабіна над мотором. Виготовлятиметься також як фургон та бортова вантажівка. Швидкі медичні допомоги, побудовані на базі цього автомобіля, стануть одними з кращих в той час. В 50-х роках розпочнеться випуск двохдверного седана малого класу «Шкода 440», 445 «Спартак» та кабріолету «Шкода 450». В 1959 році з конвеєра заводу в Млада Болеславі зійде «Шкода Октавія», яка буде модернізацією «Шкоди Спартак». Нова модель стане наймасовішим та найпопулярнішим автомобілем соціалістичного періоду Чехословаччини. Випускатиметься у кузовах седан та універсал. До 1971 року буде виготовлено 286 тисяч автомобілів. Не стояли осторонь на заводі «Шкода» від основних тенденцій європейського автомобільного ринку того часу задньомоторних мікролітражок. З 1964 по 1969 рік завод у Млада Болеславі випускатиме задньомоторний легковий автомобіль малого класу «Шкода 1000 МБ». Обладнувався чотирьохциліндровим двигуном водяного охолодження об'ємом 1 літр та потужністю 40 кінських сил. На відміну від тодішніх задньомоторних автомобілів, «Шкода 1000 МБ» мала прямий капот, без традиційного горба та просторий салон. Наступна задньомоторна модель «Шкода 100» стане першим автомобілем в історії «Шкода», який перетне позначку в 1 мільйон випущених автомобілів. Останнім задньомоторним автомобілем в модельній лінійці компанії стане «Шкода 105-120», яка матиме сучасний дизайн кузова з прямими лініями. Випускатиметься з 1976 по 1990 рік. Після вторгнення у Чехословаччину в серпні 1968 року 200-тисячного об'єднаного контингенту радянських військ та військ країн Варшавського договору відбудеться згортання Празької весни, спроб ліберальних реформ під проводом голови уряду Чехословаччини Олександра Дубчека.
На довгі два десятиліття паростки свободи Празької весни будуть розтоптані гусеницями 5000 окупаційних танків. Країна зануриться в політичну та економічну стагнацію. Позначиться це і на всьому чеському автопромі. Відрізана від західних автомобільних технологій, які починають активно розвиватись з другої половини 60-х років, завод «Шкода» опиняється в кризі подальшого розвитку. Модельний ряд компанії потребуватиме сучасного оновлення. Справжній виклик для компанії настане після перемоги Оксамитової революції в грудні 1989 року і впровадження ринкової економіки. Для конкуренції з продукцією західних автомобільних компаній в умовах відкритого ринку компанія «Шкода» потребуватиме повної модернізації виробництва. Саме тому уряд розпочав пошук для «Шкода» сильного закордонного партнера з метою отримання інвестицій і технологічної підтримки. В грудні 1990 року в якості партнера було обрано німецький концерн Volkswagen, який гарантував збереження виробництва в Млада Болеславі та подальший розвиток компанії. Вже 16 квітня 1991 року Volkswagen викупив 31% акцій автомобільного підрозділу «Шкода». Volkswagen також зберіг модельний ряд «Шкода». Основною моделлю перехідного періоду стане передньопривідна «Шкода Фаворит», автомобіль малого класу. Випуск триватиме з 1987 по 1995 рік. Першим автомобілем вже в складі Volkswagen Group, який значно підніме рейтинг чеського автовиробника на європейському ринку, стане «Шкода Феліція», яка буде глибокою модернізацією фавориту і матиме значно покращені показники по безпеці та комфорту. Буде використано трьохточкові ремені безпеки з механізмом натягу. В комплектацію окремих автомобілів входитиме кондиціонер, АБС, подушка безпеки. Це була перша модель в історії компанії «Шкода», яка отримала дизельний двигун. До 2001 року буде виготовлено 1 416 939 автомобілів цієї моделі. Після входження компанії «Шкода» в концерн Volkswagen Group німецьке керівництво розпочинає активну діяльність по підвищенню ефективності виробництва. Загалом за 2 роки з вересня 1993 по грудень 1995 року Volkswagen інвестує у виробництво «Шкода» 1,4 мільярда німецьких марок. В 1995 році буде продано більше 200 тисяч автомобілів, 2/3 з яких піде на експорт. Поступово кризу, яка розпочалась в другій половині 80-х, буде подолано. Компанія «Шкода» розпочне стабільний ріст. В лютому 1995 року буде відкрито нові складальні цехи на заводі «Шкода» в Млада Болеславі.
Саме тут розпочнеться випуск повністю оновленої «Шкода Октавія», яка стане першою моделлю, побудованою на платформі Volkswagen Group. В грудні 1995 року Volkswagen Group збільшить свою долю в компанії «Шкода» до 70%. В січні 1998 року компанія отримає нову назву «Шкода Авто». Вже в травні 2000 року Volkswagen отримає повний контроль над компанією, викупивши за 12,3 мільярда чеських крон решту 30% акцій. В 1999 році розпочнеться випуск автомобіля малого класу «Шкода Фабія», який вироблятиметься у чотирьох поколіннях. З 2001 року розпочнеться випуск флагманської моделі «Шкода Суперб», яка випускатиметься в трьох поколіннях. Доповнить модельний ряд також невеликий кросовер «Єті», який випускатиметься з 2009 по 2018 рік. З другої половини 2018 року йому на зміну прийде новий компактний кросовер «Карок», а в 2019 році лінійку субкомпактних кросоверів доповнить «Камік». У 2016 році компанія продемонструє свій перший великий кросовер «Kodiaq». З березня 2021 року розпочнеться випуск субкомпактного кросовера «Шкода Кушак», побудованого на базі Volkswagen T-Cross. Як бачимо, значну частину продажів компанії в наш час складають повнопривідні міські кросовери, або ж, як їх називають у нас, паркетники. Випускатиме компанія також свій мінівен, який отримає назву «Шкода Румстер» та матиме дещо химерний дизайн. Цей автомобіль виготовлятиметься також у формі двохдверного вантажного фургону під назвою «Шкода Практик». Щодо автомобілів середнього класу, то нішу між «Шкода Фабія» та «Шкода Октавія» займе середньорозмірна «Шкода Рапід», випуск якої розпочнеться з 2012 року у кузові ліфтбек, хетчбек та чотиридверного п'ятимісного седану. У 2011 році для поїздок в міському трафіку компанія «Шкода» розпочне виробництво на заводі у Братиславі невеликого міського автомобіля «Шкода Citigo». У 2022 році на заводі в Індії розпочнеться збірка субкомпактного чотирьохдверного седану «Шкода Славія». До сімейного класу, який випускатимуть чеські компанії, належатиме «Шкода Скала». Випуск цього автомобіля розпочнеться в 2019 році.
Розвиває компанія також автомобілі на гібридній тязі та електрокари. У 2019 році у Братиславі продемонстрували перший серійний електрокар компанії – компактний «Шкода Citigo EIV». З 2020 року розпочинається випуск повністю електричного середньорозмірного кросовера «Шкода Enyaq iV», який буде побудований вперше за межами Німеччини на платформі електрокарів Volkswagen Group MEB. В 2014 році щорічні продажі автомобілів «Шкода» вперше перетнуть позначку мільйон – 1 мільйон 253 тисячі 700 проданих автомобілів. Зараз чисельність персоналу компанії «Шкода» складає близько 33 тисячі працівників. Основне складальне виробництво зосереджене на заводах «Шкода» у чеських містах Млада Болеслав та Квасіни. Збірка автомобілів триває також на багатьох заводах у світі, які належать Volkswagen Group та частково самій компанії «Шкода». Ці заводи розміщені в таких країнах, як Індія, Китай, Словаччина, Німеччина, Україна, Казахстан, Алжир. Комерційні автомобілі всіх типів – вантажівки, автобуси, фургони – на заводах «Шкода Авто» більше не виробляються. Одразу після завершення Другої світової війни виробництво вантажівок «Шкода» було перенесено з Млада Болеслава в Летняни, передмістя Праги, на покинутий авіазавод. Після відновлення роботи авіазаводу в 1951 році виробництво буде переміщене в місто Яблонець над Нисою, Ліберецький край, на місцеві заводи, які будуть реорганізовані в Ліберецький автомобільний завод «ЛіАЗ». З 1957 року тут випускатимуть надзвичайно успішні вантажівки на території країн соцтабору та СРСР «Шкода 706 РТ» та 706 МТ. З вузлів та агрегатів вантажівки «Шкода 706 МТ» буде побудовано колісний трактор з шарнірно з'єднаною рамою «Шкода ЛіАЗ ЧТ-180», який обладнуватиметься шестициліндровим рядним двигуном ЛіАЗ М634 потужністю 180 кінських сил. Трактор здобуде значну популярність в сільських господарствах Чехії через свою потужність та можливість виконувати роботу трьох гусеничних тракторів того часу. Виробництво триватиме з 1970 по 1992 рік. Всього буде збудовано 10 тисяч цих тракторів. Як бачимо, сьогодні автомобілі «Шкода» з логотипом зі стрілою та п'ятьма пір'ями, які символізують цілеспрямованість та рух вперед, стали впізнаваними у всьому світі, перетворюючи компанію «Шкода» у відомий автомобільний бренд, який зумів вийти за рамки обмежень соціалістичного минулого.